Добрий день, шановні діти! Сьогодні 17 січня, середа. До вашої уваги урок інформатики. Тема нашого уроку – логічні висловлювання, заперечення, розв'язування логічних задач, застосовування логіки у повсякденному житті. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пригадайте правила поведінки під час роботи за комп'ютером. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо, що таке висловлювання, дізнаємося про логічні операції, навчимося розв'язувати логічні задачі. Пропоную інтелектуальну розминку. Як з допомогою 5 одиниць одного знаку дії написати число 100? 111 мінус 11 дорівнює 100. 5 одиниць, один знак дії. Пригадайте, ви вже знаєте, що у створенні алгоритмів і програм допомагає знання логіки. Тож пригадаємо деякі її поняття. Висловлювання – це речення, у якому щось повідомляється про об'єкти, їхні властивості, зв'язки між об'єктами тощо. До таких речень можна поставити запитання: повідомлене в реченні є істинним чи хибним? Істинне, хибне. Поміркуй, які з поданих речень є висловлюваннями. Столиця нашої країни – Київ. Відвідайте Львів. Чи любите ви подорожувати? До 8 додати 5 буде 12. Істинні та хибні висловлювання. Висловлювання бувають істинними або хибними. Наприклад, висловлювання «столиця нашої країни Київ» 5 плюс 3 дорівнює 9 мінус 1 є істинними. А висловлювання до 8 додати 5 буде 12, 7 більше за 5 плюс 2 є хибними.
У слові «ялинка» два склади. Сьогодні середа. 14 плюс 7 менше, ніж 25 мінус 8. Найвища гора України – Говерла. Які висловлювання є істинними, а які хибні? Серед висловлювань є таке, яке може бути істинним за одних обставин і хибним за інших. Сьогодні середа. Розв'яжіть задачу. Юрко виголосив істинне висловлювання. Тетяна його повторила, і висловлювання виявилося хибним. Чи може таке бути? Наведи свої приклади таких висловлювань. З'ясуймо, що таке заперечення. Є висловлювання, які будуються з вихідного висловлювання за допомогою частки «не». Розглянемо приклади. Ліза читає книжку. Ліза не читає книжку. Я розбив цю склянку. Не я розбив цю склянку. Висловлювання, у яких повністю заперечується зміст того, про що йшлося у вихідному висловлюванні, називають запереченням. Якщо вихідне висловлювання є істинним, то його заперечення є хибним і навпаки. Наприклад, висловлювання «у квадрата всі сторони рівні» є істинним, а його заперечення «у квадрата не всі сторони рівні» є хибним. Висловлювання та його заперечення не можуть бути одночасно істинними або одночасно хибними. Визнач за малюнком, які висловлювання є істинними, а які хибними. Знайди висловлювання, до якого є заперечення. На вулиці йде дощ. Під дощем біжить песик. На вулиці сяє сонечко. На вулиці не йде дощ.
У дівчинки є парасолька. Отже, ви визначили за малюнком, які висловлювання є істинними. На вулиці іде дощ. У дівчинки є парасолька. Які хибні? Це під дощем біжить песик. Немає тут песика. На вулиці сяє сонечко. Іде дощ, все-таки це хибне висловлювання. І висловлювання, до якого є заперечення. На вулиці не йде дощ, воно є хибним. Утвори заперечення до поданих висловлювань. У квадрата всі кути рівні. У квадрата не всі кути рівні. 4 дорівнює 5 мінус 1. 4 не дорівнює 5 мінус 1. Число 3 парне. Число 3 непарне. 7 більше за 5. 7 не більше за 5. З'ясуємо, що таке заперечення. Операції над висловлюваннями називають логічними операціями. Заперечення «не» є однією з логічних операцій. Уміння аналізувати висловлювання та заперечення до них допомагає розв'язувати різні логічні задачі. У квадрата всі кути рівні. 4 дорівнює 5 мінус 1, число 3 парне, 7 більше за 5. І заперечення. А зараз пропоную невеличку фізкульт-хвилинку.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart.
Ну що ж, трішки відпочили, а зараз робота з інструкційною картою. Виконаємо завдання розв'язати логічні задачі, прочитай умову задачі та розв'яжи її за допомогою таблиці. Отже, задача: на шостому, сьомому, восьмому поверхах будинку живуть кухар, фотограф і продавчиня. Фотограф живе на поверсі з непарним номером, а кухар не на шостому. Хто на якому поверсі живе? Зверніть увагу, парним є число, яке можна поділити на 2. Визначте усі висловлювання в умові задачі, проаналізуйте їх і зробіть висновок. Дані занесіть у таблицю. Підказка. Висловлювання «фотограф живе на поверсі з непарним номером». Парні у нас номери 6 і 8. Отже, фотограф живе на сьомому поверсі. Серед чисел 6, 7 і 8 лише одне число є непарним. Отже, фотограф, ми сказали, вже живе на сьомому поверсі. А зараз, дітки, прочитайте умову задачі та розв'яжіть її за допомогою таблиці. У трьох коробках сині, зелені, червоні олівці. На коробках написи сині олівці, зелені олівці, зелені або червоні олівці. Усі написи є хибними. Що в кожній коробці? Підказка. Утвори до хибних висловлювань заперечення, проаналізуй їх. Зроби висновок, які поняття логіки допомогли тобі під час розв'язування задачі. А зараз перейдімо до гімнастики. Гімнастики для очей.
Інтерактивне завдання. Щоб відкрити інтерактивне завдання, натисніть на зелений прямокутник або ж скористайтеся QR-кодом. Виконуємо це завдання. А зараз пропоную виконати творче завдання. Наведи приклади, коли ті самі висловлювання є істинними за одних обставин і хибними за інших. Логічна задача. Дано кілька чисел: 24, 3, 112, 567, 333, 64, 17. Знайди серед наведених висловлювань істинні. Усі числа трицифрові. Деякі числа трицифрові. Одне число двоцифрове. Деякі числа двоцифрові. А ми з вами підіб'ємо підсумок нашого уроку. Що ж таке висловлювання, які бувають висловлювання і що таке заперечення? Наведи приклади. Ну, а зараз, як завжди, завітаємо в наш ресторан. Саме ця їжа під час уроку була найсмачнішою, я б з'їв її ще. Ось ці страви були зіпсовані, мені не сподобалось. Я майже переварила цю їжу. Запакуйте мені з собою. Ну що ж, дітки, ми чудово провели час. Приходьте ще, до нових зустрічей!